Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Борсуківської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Сьогодні у нас будуть три питання, які будуть пропонуватися виноситися на сесію Борсуківської сільської ради. І першим буде також питання про призначення секретаря в зв'язку з відсутністю Пальчика Віталія. Пропоную на сьогоднішньому засіданні призначити секретарем Олексія Сидорука. Хто за? Два за. Отже, до порядку денного сьогодні у нас три питання. Перше – про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, друге – про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільському обласному бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І третє питання про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради. Після цього розглянемо четвертим питанням <clears throat> звернення від інших суб'єктів до сесії. Хто за такий порядок денний? Прошу підтримати. Три за. <clears throat> Отже, перше питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Борсуківська сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму шістсот тисяч за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Зменшити обсяг доходів загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму тридцять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму шістсот тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шістсот тисяч гривень. Загальними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму сто тисяч гривень, ка пе ка ве ка шістдесят тридцять, організація благоустрою населених пунктів сто тисяч гривень, КЕК двадцять два десять, предмети металообладнання інвентар п'ятдесят тисяч гривень, КЕК двадцять два сорок оплата послуг п'ятдесят тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму п'ятсот тисяч гривень, ка пе ка дев'яносто сім тридцять, субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг, загального користування місцевого значення, вулиць, доріг комунальної власності у населених пунктах на суму п'ятсот тисяч гривень. КЕК двадцять шість двадцять, поточний транспорт органів державного управління інших рівнів. Зменшити обсяг видатків загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму тридцять тисяч п'ятнадцять гривень за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада, ка пе ка ве ка тридцять один дев'яносто три, забезпечення діяльності фахівців, супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та цілісність України. КЕК двадцять один тридцять заробітна плата двадцять п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень, КЕК двадцять один двадцять загальна оплата праці п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. десять мільйонів один доходи Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, десять мільйонів три. Розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, десять мільйонів додаток п'ять міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається. Внести до рішення сесії Борсуківської сільської ради від Додати пункт чотирнадцять. Внести зміни в додаток шість, обсяг капітальних вкладень бюджету розміру міської ради дві тисячі двадцять п'ятому році так додається. Відповідно пункти чотирнадцять п'ятнадцять, п'ятий пункт п'ятнадцять шістнадцять. Контроль рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Пояснюю, забирають на субвенцію на фахівців з супроводу ветеранів, оскільки вони у нас працюють від Тернопільської обласної ради, тобто ми їм зарплату не будемо. Додаємо сто тисяч на благоустрій, на послуги п'ятдесят і на предмети п'ятдесят. І даємо п'ятсот тисяч гривень субвенції на утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Тобто під'їзних доріг до населених пунктів. В принципі, це все. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати.
Вони від обласної ради чи звідки вони?
Три за рішення.
Адміністрації.
Ну, вони працюють в комунальній установі Тернопільської обласної ради. Тобто вони там отримують зарплату. І наступний проект рішення про передачу транспорту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільському обласному бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила передати кошти у вигляді міжбюджетного транспорту в сумі п'ятсот тисяч гривень із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільського обласного користування місцевого значення. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять сімнадцять нуль два Катеринівка, Борсуки Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять десять п'ятнадцять Вишні, Званівці, Великі Кусківці Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять десять сімнадцять Вишні, Званівці, Перечня, це двадцять сімнадцять шістнадцять Піщатинці, Якимівці, через Гриньківці Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять десять десять Снігурівка, Вишгород Тернопільської області. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять десять двадцять Борсуки, Синівці Тернопільської області. І автомобільна дорога загального користування місцевого значення це двадцять нуль шість дванадцять Держдорога М дев'ятнадцять Чайчинці. Затвердити договір між Борсуківською сільською радою та Тернопільською обласною військовою адміністрацією про передачу коштів у вигляді бюджетного транспорту, а саме іншу субвенцію. А саме субвенцію тут буде. А саме субвенцію по К В К дев'яносто сім тридцять, субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності населених пунктах КЕК двадцять шість двадцять, поточні трансферти органу державного управління інших рівнів в сумі п'ятсот тисяч гривень Департаменту капітального будівництва Тернопільської обласної військової адміністрації. Рішення покласти на постійну комісію фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Передаємо кошти, там має бути співфінансування сімдесят п'ять на двадцять п'ять, тобто сімдесят п'ять тисяч, сімдесят п'ять відсотків наших, двадцять п'ять їхніх. Тобто вони ще мають додати там сто з чимось тисяч. Будемо проводити ремонт доріг. Хто за, прошу підтримати. Три за, рішення прийнято. Наступне Про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради. Сільська рада вирішила встановити на території Борсуківської сільської ради ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, а саме ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців першої групи згідно додатку один, ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців другої групи згідно додатку два, затвердити елементи визначення єдиного податку згідно додатку три. Рішення Борсуківської сільської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради визнати таким, що втратило чинність з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Рішення набирає чинності з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за ним рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, прогнозу розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Рішення, яке ми приймаємо майже кожного року, пройшло регуляторну процедуру. Ставки податків першої групи десять відсотків від мінімальної заробітної плати, ставки єдиного податку для другої групи вісімнадцять відсотків, першої групи десять відсотків від прожиткового мінімуму, а другої групи вісімнадцять відсотків мінімальної заробітної плати. Рішення набирає чинності з першого січня наступного року. Тобто воно є безстроковим, буде діяти до прийняття нового рішення. Прийнято регуляторна процедура, погоджена з Державною регуляторною службою України, і виноситься на сесію. Затверджується до п'ятнадцятого липня згідно регламенту. Хто за таке рішення, прошу підтримати. Дивіться, в різному у нас є звернення наступне від е, Тернопіль, від Національної поліції про виділення п'ятдесят тисяч гривень на комплекси відеоспостереження. І також у нас є
Що там?
ще пару хвилин.
А де доця?
Там, подивись.
Є? Ну.
Е, і також у нас є Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я звертається до нас про виділення коштів для закупівлі антирабічної вакцини для закладів охорони здоров'я. Минулого року ми давали п'ять тисяч гривень для закупівлі вакцини, це від сказу. Дивіться, моя пропозиція ці питання вивчити і наступний раз винести на розгляд сесії.
Мгм.
От, бо вони надійшли вже пізніше, коли ми вже готували проекти рішення, і вони в проектах рішеннях враховані не були.
Угу.
Будемо мати перевиконання, я думаю, що ми це питання закриємо. І є раз, два, три звернення від військових частин. Ми так само їх розглянемо при наявності перевиконання. Хто за? Отже, всі питання розглянуті. Три питання ми підтримали, і тоді комісія, засідання комісії завершено.